Народ, привіт! Якщо попросити дитину намалювати машину, то вона швидше за все намалює Volvo двісті сорок. Ви замислювалися, чому сучасні автомобілі мають такі плавні та обтічні форми, а ще кілька десятиліть тому вони були майже прямокутними? Згадайте легендарні автомобілі вісімдесятих та початку дев'яностих, Volvo двісті сорок, Гелендваген або навіть Жигулі сьомої серії. Це були справжні цеглини на колесах, різкі лінії, прямі кути, пласкі панелі. А тепер подивіться у вікно на сучасний потік машин. Це наче парад шматків мила. Все округлене, плавне, зализане. Раніше машини виглядали суворо і навіть трохи агресивно. І сьогодні майже усі сучасні автомобілі від маленьких хетчбеків до розкішних ес ю ві мають плавні вигини та обтічні форми. Інколи вони настільки схожі, що важко навіть модель розрізнити. Можливо, ви подумаєте, просто змінився стиль, але це не зовсім так. За формами стоїть ціла наука, і це не лише аеродинаміка чи економія палива. Мова йтиме і про безпеку, і про технології виробництва, і навіть про психологію сприйняття. Сьогодні ми крок за кроком пройдемо шлях еволюції автомобільного дизайну від квадратних коробок до сучасних авто. І розкриємо, чому кути поступилися місцем вигинам. Давайте повернемося назад. Чому машини взагалі були квадратними? Відповідь проста – технології. У середині двадцятого століття автомобільна промисловість ще не мала сучасних методів штампування та обробки металу. Робота з металевими листами була складною, і щоб виготовити кузовну панель, майстру потрібно було максимально спростити форму. Прямі лінії та кути дозволяли легко обробляти метал, швидко зварювати і складати частини разом, без додаткових інструментів. Навіть для дизайнерів було важливо, щоб їхні ескізи можна було реалізувати у металевому вигляді без зайвих затрат. Прості прямокутні панелі дозволяли швидше збирати кузов, скорочували кількість металу та зменшували витрати на робочу силу. У часи післявоєнної відбудови та економічного зростання кожна година виробництва мала значення. Конструктори шукали баланс між швидкістю виготовлення та надійністю автомобіля. Друга причина, чому автомобілі були схожі на цеглу – це аеродинаміка, яка в той час майже не враховувалася. Автомобілі того часу їхали значно повільніше, ніж сучасні. Середня швидкість пересування у містах та на трасах була відносно низькою, і опір повітря не створював серйозних проблем для двигунів і витрати палива. Це означало, що гострі кути та плоскі поверхні не шкодили функціональності автомобіля, і ніхто не ставив за мету зменшувати опір повітря для підвищення ефективності. Автомобілі ставали потужнішими. Їхні двигуни могли розганятися до ста двадцяти — ста сорока кілометрів на годину. І на таких швидкостях гострі кути кузова почали створювати значний опір повітря. Це змушувало виробників поступово впроваджувати обтічні форми. Щоб зекономити паливо, інженери почали згладжувати кути. Вони відправляли автомобілі в аеродинамічні труби. Виявилося, що форма краплі ідеальна для природи. Тому фари почали інтегрувати в кузов, бампери перестали стирчати назовні, а лобове скло нахилили ще сильніше. Кожен згладжений міліметр економив ваші гроші на заправці.
Таким чином, перші спроби скруглення – це не миттєва революція, а довгий процес експериментів і маленьких кроків. Дизайнери поєднували науку і мистецтво, враховували технічні обмеження та психологічний вплив на покупця. Кожне округлення, кожен плавний вигин кузова – це результат десятиліть досліджень, проб і помилок. До кінця п'ятдесятих років обтічні елементи стають все більш помітними на масових моделях. Навіть якщо автомобіль залишався частково квадратним, його кути ставали м'якшими, капот і дах набували плавних переходів, а загальна форма починала тягнутися до обтічності. Третя причина, про яку не варто забувати, це стиль епохи, вплив моди та культури на дизайн автомобілів. Гострі кути та прямі лінії виглядали сучасно та престижно. У ті часи дизайн автомобіля був не лише функціональним, але й соціальним маркером. Квадратні строгі форми передавали відчуття потужності, надійності та авторитету. Володар такого автомобіля здавався впевненим у собі, сильним і заможним. Тому виробники спеціально підтримували коробковий стиль, який підкреслював технічну досконалість та сучасність машини. У п'ятдесятих-шістдесятих роках світом правили геометричний та строгий стиль. Меблі, архітектура, електроніка. Усе було прямолінійним і чітким. Автомобіль, як частина цього культурного середовища, повторював ці тенденції. Квадратні форми вважалися чистими та сучасними, і саме це приваблювало покупців. Цікаво, що навіть у ті часи окремі дизайнери намагалися робити експерименти із плавними формами, але їхні ідеї часто залишалися концептами або обмежувалися елементами кузова, наприклад, обтічними фарами або капотом. Основна маса автомобілів залишалася квадратною через технологічні і виробничі обмеження. Четверта причина, про яку мало хто думає, це безпека пішоходів. Подивіться на передню частину старого авто. Це метал, гострі грані, іноді навіть виступаючі емблеми. У разі зіткнення з людиною шансів у неї було мало. Сучасні норми безпеки вимагають, щоб передок машини був більш округлим. Бампер повинен плавно підхопити пішохода, а не вдарити його гострою гранню. У вісімдесятих-дев'яностих роках округлі форми почали завойовувати масовий автомобільний ринок. Це був час радикальних змін у технологіях, економіці та стилі життя людей. Машини ставали потужнішими, швидшими, а водії все більше цінували комфорт і економію палива. Все це сприяло переходу від гострих квадратних кузовів до обтічних і плавних форм. Однією з головних причин цього зсуву була економія палива. Світова нафтова криза тисяча дев'ятсот сімдесятих років показала, що витрата пального стає критичним фактором для виробників і покупців. Автомобілі з обтічними формами мали менший опір повітря, що дозволяло економити паливо і збільшувати запас ходу на одному баку. Навіть невеликі зміни в обтічності могли зменшити витрату бензину на кілька відсотків, і це було дуже важливо для нових моделей. Другим фактором була безпека. У вісімдесятих-дев'яностих роках почала активно впроваджуватися пасивна безпека.
Бампери, крісло водія з ременями безпеки, конструкції кузова для поглинання удару. Округлі лінії кузова та заокруглені кути дозволяли більш рівномірно розподіляти силу удару, зменшуючи ризик серйозних травм. Навіть дизайнерські рішення почали враховувати не тільки зовнішній вигляд, а й фізику ударів. Велику роль зіграли технології обробки металу і пластику. Пластикові деталі дозволяли створювати оптичні бампери та молдинги, а металеві кузови набували плавних вигинів і округлостей. Це зробило можливим поєднання оптичності і масового виробництва. Не можна забувати і про естетичну складову. Люди почали більше цінувати зовнішній вигляд автомобіля, і округлі форми виглядали сучасніше, привабливіше і динамічніше. З'явилася нова концепція повітряного дизайну. Автомобіль виглядав швидким навіть у стоячому положенні. Ці зміни були поступовими. Навіть у масових моделях залишалися елементи квадратності, особливо в економічних автомобілях. Проте загальна тенденція була очевидною – округлість стала символом сучасності. Також важливим фактором була конкуренція між виробниками. Європейські, японські та американські компанії намагалися виділити свої моделі за рахунок стилю. Оптичні лінії стали своєрідною візитівкою бренду, що демонструвало технологічний прогрес і турботу про комфорт. В цей період також почали активно застосовувати комп'ютерне моделювання. Хоч воно було на початковому рівні, але вже дозволяло дизайнерам оцінювати аеродинаміку на ранньому етапі створення моделі. Це прискорювало впровадження округлих форм у серійне виробництво. У результаті до кінця дев'яностих років більшість автомобілів, навіть економ-класу, почали мати плавні оптичні форми. Квадратні коробки залишилися в минулому або збереглися лише у ретро-моделях та нішевих авто. Це був переломний період у дизайні. Функціональність, економія палива, безпека і психологічний вплив на покупця поєдналися, створивши нову естетику автомобіля – епоху округлостей. У двохтисячних роках округлість автомобілів перестала бути лише питанням аеродинаміки або економії палива. Вона стала основним елементом стилю і бренду. Автомобіль більше не був просто засобом пересування. Він став частиною образу власника, символом статусу, технологічності та сучасності. Дизайнери зрозуміли, око покупця повинно сприяти автомобіль як щось сучасне та привабливе. Велике значення мала комп'ютерна графіка та моделювання. Дизайнери отримали можливість створювати оптичні форми на екрані, перевіряти аеродинаміку, симетрію та пропорції ще до виготовлення прототипу. Це прискорило процес розробки і зробило можливим масове виробництво складних округлих форм, які раніше були неможливими або занадто дорогими. Технології виробництва теж зробили великий крок уперед. Пластик, алюміній, високоякісні композитні матеріали дозволяли створювати складні елементи кузова, плавні бампери, оптичні двері, закруглені крила та інтегровані спойлери. Металеві панелі виготовлялися з точністю до міліметра, що дозволяло дизайнеру реалізувати будь-яку форму без втрати міцності кузова.
Приклади того часу: Toyota Prius першого покоління, Volkswagen Passat B п'ять або B M W E сорок шість. Всі вони демонстрували плавні оптичні лінії, інтегровані бампери, округлі дахи та фари. Сучасний автомобіль виглядав не лише швидким і технічно досконалим, але й естетично привабливим. Концепт-кари також показували майбутнє: Mercedes-Benz F двісті, Audi Avus Quattro, Ford Focus Concept. Вони демонстрували, що плавні лінії – це не лише оптичність, а й візуальна привабливість, яка визначає характер автомобіля. Таким чином, у двохтисячних округлість стала не просто функціональною необхідністю, а ключовим елементом бренду і стилю. Автомобіль мав подобатися очам і серцю покупця, створюючи емоційний зв'язок між людиною і машиною. Квадратні гострі форми майже повністю зникли, залишившись лише в нішевих або ретроавтомобілях. Округлі форми автомобілів – це не лише про аеродинаміку чи економію палива. Вони мають сильний психологічний вплив на людей. Цікаво, що психологи давно досліджують ефект оптичності в дизайні. Він працює не лише для автомобілів, а й для меблів, гаджетів і навіть будівель. Люди позитивніше реагують на речі з плавними вигинами. Вони викликають довіру, комфорт і естетичне задоволення. Сучасні автоконцерни використовують штучний інтелект для проєктування кузовів і аеродинаміки. Комп'ютерні алгоритми аналізують тисячі варіантів форм, моделюють опір повітря, вплив на паливну ефективність та безпеку, а потім пропонують оптимальні рішення дизайнерам. Це дозволяє створювати авто, які не лише красиві, але й максимально ефективні та безпечні. А зараз давайте поглянемо, як би виглядали автомобілі з дев'яностих, якби їх проєктували сьогодні. Для цього ми теж скористаємося штучним інтелектом. Вставляємо промпт і завантажуємо фото автомобіля. Тож наступного разу, коли ви побачите на вулиці черговий округлий седан, пам'ятайте, його форма – це не просто вибір дизайнера. Це результат роботи в першу чергу маркетологів, а вже далі інженерів і науковців, які прагнули зробити автомобіль тихішим, економічнішим і безпечнішим для всіх нас.